Пухкеньке тісто для булочок, яке підійде як і для солодких, просто додасте більше цукру, так і для несолодких. Також буде рецепт цього штрейзеля, який я використовую постійно для солодких булочок. Начинки тут вже самі обирайте. Готуємо тісто. Опара, дріжджі, цукор, борошно загальної кількості і тепленьке молоко. Перемішую та накриваю десь на хвилин 30 в теплому місці, щоб опара гарно піднялася. Далі будемо замішувати тісто. Ось така вийшла гарна опара, додаю до просіяного борошна, далі все молоко, що залишилось, жовтки або яйця, далі дрібку солі, все замішую. Коли стає мішати ложкою важко, мішаю рукою, в кінці додаю олію або можна розтоплене вершкове масло. Накриваю і десь на 2 години в тепле місце. Ось таке воно виходить повітряне, змащую руки борошном і поверхню, борошно додатково не додаю. У мене пиріжки більшість з капустою, тому я цукру додала зовсім трішки. Якщо будете солодкі робити, я напишу, додасте більше. Роблю валок, розрізаю на шматочки, округляю і формую булочки. Робіть, якого розміру ви бажаєте і форми. Також зробила з яблучним повидлом і ще такі типу ватрушечки. В морозилці в мене завжди є штрейзель, я його завжди готую більше і посипаю змащені яйцем і молоком булочки, випікаю.